Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 12 вересня, понеділок. Коротко розповім вам про те, що відбувалось в Маріуполі протягом дня. Мені тут рекомендують одразу нагадувати про необхідність підписуватись на наш канал, тож нагадую, підписуйтесь, поширюйте, ви нам дуже допомагаєте цим просувати свою роботу. І так, що ж відбувалось, власне, в місті? Останні 2 дні на території так званої Донецької Народної Республіки фіксується дефіцит пального. Воно просто зникло майже на всіх автозаправочних станціях. З'ясувалося, що в Маріуполі теж дефіцит. Однак це не завадило так званому керівнику уряду республіки, такому собі пану Хоценко, звинуватити, власне, маріупольців та такі от свіже придбані території ДНР у цьому дефіциті пального. Мовляв, дуже багато вони потребують бензину, дизелю, тож через от Маріуполь, через Волноваху не вистачає пального і Донецьку. Ну, взагалі-то він провокує тим самим таку глибоку ненависть донецьких мешканців до маріупольців. Вона просто поглиблюється на фоні таких заяв. Люди нам розповідають, що їх родичі, друзі, які всі останні 8 років мешкали на території так званої ДНР, ображаються на маріупольців, ображаються на місто через те, що дуже великі кошти Росія вливає туди, а донецьким за 8 років не зробила нічого. Ну, от така справедливість, на думку росіян, має місто бути. Але не тільки через, власне, маріупольців не вистачає палива ДНРівцям. Хоценко чесно каже, що і контрнаступ Збройних сил України також завадив цьому. Він каже про підриви нафтохранилищ, нафтових баз на території республіки, але ми так думаємо, що насправді були завдяки деокупації Харківської області, були зруйновані ланцюги поставки того самого пального на територію республіки, яка частково завозилася і з території окупованої Харківщини. Тож маємо те, що маємо. Брак пального паралізує роботу будівельних компаній, взагалі комунальних підприємств, окупантів. Але ми про це не сумуємо, ми тільки прагнемо скорішого звільнення Маріуполя від російської окупації.
І я не знаю, чи пов'язана наступна новина, про яку я вам зараз скажу, з контрнаступом, але все можливо. Росіяни вкрали в Донецьку такий символ, один з символів футбольного клубу «Шахтар» – великий гранітний м'яч, який був встановлений біля стадіону «Донбас-Арена». Це було таке місце збору фан-клубу, фанатів футбольного клубу «Шахтар». Зараз цей м'яч знаходиться в Москві, в центрі міста, і ми змогли це з'ясувати після того, як були викладені в соціальних мережах після святкування Дня міста Москва фото та відео цього пам'ятника, який вони вкрали. Правда, кажуть, що там в Москві він не крутиться. Нагадаю, що він був, це такий м'яч-рекордсмен, найбільший футбольний м'яч, пам'ятник, звісно, на території Європи. І він крутився під тиском води під ним. Так от, кажуть, не крутиться, ну, але рукожопі, мабуть, просто не змогли його правильно підключити або щось зламали, коли транспортували. Тут все можливо. Натомість, можливо, що вони просто зараз йдуть в банк і крадуть все, що можна вкрасти, тому що відчувають, що Збройні сили насуваються, і це їх бігство буде, їх втеча буде неминучою. Але це наші такі припущення, як там насправді не знаємо. Але бачимо те, що замість того, що вони вкрадають гідні пам'ятники, вони ламають гідні пам'ятники в Маріуполі, як то сталося з пам'ятником захисникам України в місті, а натомість привозять туди пам'ятники своїм імперським ідолам. От цими днями, цими вихідними в Маріуполі окупанти встановили скульптуру Олександра Невського. Це такий новгородський князь, який мав там заслуги, військові подвиги, славетна його Невська битва, але до Маріуполя і ця персона, і всі події, які пов'язані з ним, вони не мають жодного стосунку. Натомість цей пам'ятник, який увіковічував імена захисників України, в тому числі маріупольців, які загинули від рук російських загарбників, він був безжально демонтований. Таким чином Росія намагається встановлювати цей свій імперський зв'язок у новій колонії, якою вона вважає Маріуполь. Ну і наостанок хочу сказати, що, на жаль, маріупольці дуже швидко наслідують ті російські тренди, які діють на території тоталітарної Росії, і підхопили цю звичку не вирішувати питання в судах, не вирішувати питання за допомогою демократичних засобів впливу на владу, а вирішили бити чолобітні, просити гауляйтерів про допомогу. Услышьте, гауляйтери, зробіть так, як нам треба.
Потрібно. А проблема ось в чому. Велика кількість маріупольців не має права на те, щоб подати заявку на отримання компенсації за втрачене житло. Той указ, який самопроголошений Пушилін, керівник ДНР, так би мовити, видав, він обмежує у правах велику кількість людей, які мали, наприклад, там, дві квартири в Маріуполі. Люди хочуть мати компенсацію за все своє майно, але посилаються вони на Конституцію ДНР. Чесно кажучи, мені навіть трошки смішно промовляти це. Конституція ДНР, Конституція того, що не існує, того, що йде в розріз з будь-яким законодавством і міжнародним правом, і воно не може мати Конституцію. Але люди посилаються. Тож, не знаю, вони вірять в те, що окупанти можуть дослухатися до людей, чи може вони вірять в великого царя, як то вірять росіяни, я не знаю. Але ми таким людям радимо просто скористатися відеопарадою від мешканців Єкатеринбургу, які стають на коліна і просять свого царя Путіна надати їм там те чи інше, допомогти в вирішенні питання. Людям не соромно ставати на коліна. Я сподіваюся, що вам, маріупольці, буде точно соромно за такі дії. Ну, на такій сумній ноті я завершую сьогоднішній свій виступ, але маємо те, що маємо. До завтра!